Всім привіт! Мене звати Анна і хочу розповісти про свої враження від навчання платформи Genius Space. Я працюю економістом і для себе обрала курс "Бухгалтер ФОП". Зараз завершується навчання на 17-му потоці і вже є чим поділитися. Найбільше мені подобається, що є окрема телеграм-бесіда, де викладачі відповідають на поставлені запитання. Також завжди є зворотній зв'язок і підтримка кураторів, допомога у вирішенні практичних завдань, що теж дуже важливо. Так, обрала цей курс, тому що він такий обширний, охоплює практично всі сфери і в цілому дуже задоволена.